Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на тиждень з 14 по 20 квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Панове, час діставати легенькі куртки та сонячні окуляри. До кінця другої декади квітня погода в Україні вирішила влаштувати нам справжню весняну казку. Антициклон, що комфортно розсівся над Східною Європою, обіцяє нам купу сонця і тепла. Протягом страсного тижня, що веде до Великодня, тенденція до потепління нікуди не подінеться. З понеділка дощі скажуть нам «бувай», а сонце навпаки тішитиме своєю компанією. У жодному з регіонів нічні морози вже не нагадають про себе. Нарешті, температурний фон поступово повстиме вгору. І врешті-решт у четвер до України завітає майже літнє тепло. Практично у всіх областях стовпчики термометрів покажуть плюс 20 градусів за Цельсієм. Великдень також планує порадувати приємною погодою. У більшості регіонів попередньо очікується від плюс 19 до плюс 22 градусів за Цельсієм. Щоправда, помірні дощики місцями не виключаються. Весна ж! Погода 14 квітня, понеділок. На заході України пануватиме трохи похмура атмосфера. Проте дощик вирішить завітати лише до Львова. Такий от вибірковий гість. Нічні морози нарешті здали свої позиції. Вночі у регіоні очікується від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс 17 градусів за. Вітер південний та південно-східний. Лише у Хмельницькому його швидкість може трохи побешкетувати, перевищивши 7 метрів за секунду. У центральній частині України цей понеділок пройде під знаком мінливої хмарності, але без опадів. У нічний час доби тут буде щонайменше плюс 3 градуси за Цельсієм. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зафіксується на комфортному рівні плюс 15, плюс 16 градусів. Швидкість південного вітру у межах 3-7 метрів за секунду, легкий бриз. Прогноз для Києва. Понеділок у столиці обіцяє бути привітним, обійдеться без дощів. Час від часу сонечко ненадовго виглядатиме з-за хмар. Нічні плюс 5 градусів поступово перетворяться на денні плюс 16 градусів. Швидкість вітру близько 4 метрів за секунду, цілком спокійно. У північних областях хмарно з проясненнями. У ніч на понеділок плюс 4 градуси і вище. Вдень температура повітря у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові досягне рівня плюс 16, плюс 17 градусів. Вітер південний та південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Жителям південного регіону початок тижня подарує суху та сонячну погоду. В нічні години все ще прохолодно, доведеться трохи померзнути. Прогнозується від плюс 1 до плюс 5 градусів. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві коливатиметься від плюс 10 до плюс 15 градусів.
Швидкість вітру в межах 4-6 метрів за секунду. У східних областях очікуються приємні сонячні проблиски. Вночі мінусів не буде зафіксовано. Ура! У всьому регіоні від плюс 3 до плюс 6 градусів. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі дістануться до позначок плюс 15, плюс 16 градусів. Вітер ледь відчутний – 2-3 метри за секунду, майже штиль. Погода 15 квітня, вівторок. Атмосферний фронт цього вівторка проходитиме повз західний регіон, але не зовсім повз. Зрештою, дощі таки відвідають Ужгород. В інших містах там буде хмарно, але без опадів. Вночі прогнозуються більш комфортні плюс 7, плюс 10 градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер, як і раніше, південний та південно-східний 4-7 метрів за секунду. У центральному регіоні буде хмарно з проясненнями. Імовірність виникнення дощів у вівторок мінімальна, парасольки відпочивають. Температурний фон продовжить зростати. У нічний час доби від плюс 5 градусів, а протягом дня у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах потепліє до плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер південний до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці буде хмарно, вночі плюс 9 градусів, вдень плюс 17 градусів. Вітер південний близько 4 метрів за секунду. У північній частині України мінлива хмарність. Морози остаточно залишилися в минулому. Вночі у регіоні плюс 5, плюс 8 градусів. Денна температура повітря у Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові перебуватиме на рівні плюс 16, плюс 18 градусів. Швидкість південного вітру не повинна перевищувати 7 метрів за секунду. Жителям південних областей вівторок подарує щедру порцію вітаміну Д. Неодмінно прогуляйтеся на свіжому повітрі, це ж майже наказ. Вночі у регіоні від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вдень виникне певний температурний контраст. Приміром, в Одесі потепліє лише до плюс 13 градусів. Море ще холодне, знаєте. У той час, як у Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві повітря прогріється до більш приємних плюс 16, плюс 19 градусів. Швидкість вітру не повинна перевищувати 5 метрів за секунду. На сході України погода цього вівторка виявиться напрочуд сонячною. У нічний час доби від плюс 3 до плюс 7 градусів. Вдень суттєво потепліє. Стовпчики термометрів у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі злетять до плюс 17, плюс 19 градусів. Вітер змінних напрямків буде спокійним до 4 метрів за секунду.
Погода 16 квітня, середа, Велика середа. Велика середа – це третій день Страсного тижня, що передує Великодню, і вважається днем очищення та покаяння. Кажуть, саме в цей день Христос провів останній вечір з учнями перед стратою, а також був зраджений Юдою. Є прикмета: якщо на Велику середу погода ясна та тепла, це означає, що літо буде спекотним. Отже, дізнаємося, що там у нас очікується. У західному регіоні у ніч на середу від плюс 5 до плюс 12 градусів. Різко зросте ймовірність дощів. Схоже, літо буде не таким вже й спекотним, принаймні за цією прикметою. Парасолька точно знадобиться жителям Рівного. Температурний розкид вдень у Хмельницькому скромні плюс 14 градусів, тоді як у Чернівцях, Рівному, Луцьку та Тернополі повітря прогріється до плюс 17, плюс 19 градусів, а найтепліше буде в Ужгороді та Львові – плюс 21, плюс 23 градуси. Швидкість південно-східного та південного вітру складе 4-7 метрів за секунду. У центральній частині України цієї середи періодично визиратиме сонце. Дощ можливий лише у Вінниці, тому радимо пильнувати за оновленими прогнозами. У нічний час доби від плюс 7 до плюс 11 градусів. Вдень температура повітря у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься у межах від плюс 16 до плюс 20 градусів. Вітер буде мінливим до 7 метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці у середу мінлива хмарність, вдень до плюс 19 градусів тепла, в нічні години плюс 10 градусів. Південний вітер турбувати не повинен. На півночі України хмарно, місцями з проясненнями. Вночі у регіоні плюс 6, плюс 10 градусів. Вдень у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс 15 до плюс 20 градусів тепла. Жителів південних областей у середу потішить своєю присутністю сонце. В нічну пору плюс 6, плюс 8 градусів. Максимальна денна температура повітря у Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 17, плюс 21 градус. В Одесі знову прохолодніше – до плюс 14 градусів. Вітер східний та південно-східний, швидкість до 5 метрів за секунду. Дощі наразі не планують візит до східних областей. Тут встановиться мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. У ніч на середу від плюс 4 до плюс 9 градусів. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс 19, плюс 21 градус. Вітер буде спокійним 3-4 метри за секунду. Погода 17 квітня, четвер. Цього дня до України завітає справжнє, не побоюсь цього слова, літо. Жителям Львова, Ужгорода, Рівного, Хмельницького, Чернівців, Івано-Франківська та Тернополя сонячна погода у четвер принесе спекотні плюс 20, плюс 25 градусів тепла. Вночі у західному регіоні плюс 8 градусів і вище. Швидкість південного та південно-східного вітру у межах 3-7 метрів за секунду.
У центральних областях у четвер пануватиме мінлива хмарність, дощі обійдуть регіон стороною. Ура! У нічний час доби від плюс 7 до плюс 11 градусів. Вдень стовпчики термометрів у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показуватимуть приємні плюс 19, плюс 21 градус. Місцями вітер може прискоритися до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У столиці дощі в четвер вкрай малоймовірні. Вдень до плюс 20 градусів. Вночі температура опуститься до плюс 11 градусів. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. На півночі України домінуватиме суха та сонячна погода. У ніч на четвер тут від плюс 8 до плюс 10 градусів. Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові перебуватиме на рівні плюс 19, плюс 21 градус. Вітер південний до 7 метрів за секунду. У південних областях хмарно з проясненнями. Вночі скромні плюс 6, плюс 8 градусів. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс 15 до плюс 21 градуса, без різких поривів вітру. Четвер запам'ятається мінливою хмарністю у східному регіоні. Дощі сюди не навідаються. Вночі коливання температури від плюс 4 до плюс 10 градусів. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі повітря прогріється до плюс 19, плюс 21 градуса. Погода 18 квітня, п'ятниця, Страсна п'ятниця. На заході України напередодні вихідних хмарно з частими проясненнями. Вночі у регіоні плюс 9, плюс 11 градусів. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 20, плюс 23 градуси. Створити певний дискомфорт здатен хіба що південно-східний вітер понад 7 метрів за секунду може бути трохи рвучким. У центральному регіоні сухо та багато сонця. Зрештою, цієї п'ятниці денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах складе плюс 19, плюс 22 градуси, в нічну пору плюс 7 градусів і вище. Швидкість вітру перебуватиме у межах 3-6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Жителі столиці у п'ятницю зможуть весь день насолоджуватися сонцем. Нічні плюс 11 градусів з часом перетворяться на плюс 21, плюс 22 градуси за без різкого вітру. У північній частині України в п'ятницю небо буде чистим і безхмарним. У нічний час доби щонайменше плюс 8 градусів. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові покажуть плюс 21, плюс 22 градуси. Швидкість вітру лише місцями досягне 6 метрів за секунду. На півдні України в останній робочий день тижня пануватиме сонячна та суха погода. Вночі все ще прохолодно, плюс 4 градуси, плюс 7 градусів. А ось вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс 17, плюс 21 градуса.
Вітер знову південний і південно-східний до 6 метрів за секунду. Східним областям п'ятниця готує сонячну погоду. Вночі у регіоні від плюс 6 до плюс 9 градусів. Вдень повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі прогріється до плюс 20, плюс 22 градусів. Швидкість вітру 3-4 метри за секунду. Страсна п'ятниця – особливий день тиші і скорботи, коли згадують смерть Ісуса Христа. Люди приходять до плащаниці, щоб у молитві схилити голову перед жертовною любов'ю. Це день, коли не святкують, а замислюються над сенсом страждання і прощення. Страсна п'ятниця, мов затяжна весняна злива, холодна, тиха, сумна. Проте після неї завжди приходить світло Воскресіння. Погода 19 квітня, субота. Атмосферний фронт на вихідних таки зачепить західний регіон. Парасольку краще далеко не ховати, зокрема дощитиме на Закарпатті. При цьому сонце також потішить своєю появою, такий от мікс. У ніч на суботу очікується від плюс 8 до плюс 11 градусів. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 19, плюс 21 градус. У Тернополі трохи прохолодніше, до плюс 17 градусів за Цельсієм. Швидкість вітру 3-5 метрів за секунду. У центральній частині України цієї суботи хмарно з проясненнями. Дощі не прогнозуються, можна планувати справи на свіжому повітрі. Вночі щонайменше плюс 8 градусів. Денна температура повітря у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Умані, Білій Церкві та Черкасах зафіксується на рівні плюс 20, плюс 22 градуси. Вітер турбувати не буде. Погода у Києві. У столиці мінлива хмарність, без дощів. Вночі плюс 11 градусів. З часом температура підвищиться до плюс 21 градуса. Вітер південно-східний, спокійний. Жителям північних областей субота дощів не принесе. У нічний час доби у всіх містах плюс 8, плюс 11 градусів. Вдень у Сумах, Конотопі, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. Південно-східний вітер буде ледь відчутним до 4 метрів за секунду. На півдні мінлива хмарність. Ймовірність виникнення дощів зросте, тому не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс 5, плюс 8 градусів. Суботнього дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві температура повітря коливатиметься у межах плюс 20, плюс 22 градуси. Швидкість вітру не має перевищити 5 метрів за секунду. Сонце цієї суботи продовжить зігрівати жителів східних областей. Як наслідок, вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську, Та Харкові напрочуд комфортні плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі повсюди від плюс 6 до плюс 10 градусів. Вітер десь загубився в оригіналі, але, мабуть, буде легким. Погода 20 квітня, неділя, Великдень. На Великдень атмосферний фронт збереже свою присутність у західному регіоні, тому слідкуйте за оновленнями, панове. Знову дощитиме в Ужгороді. Вночі прогнозується щонайменше плюс 9 градусів. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 19, плюс 22 градусів. Вітер змінних напрямків не більше 4 метрів за секунду. У центрі України наприкінці тижня мінлива хмарність. Шанси на дощі зростуть. Проте на цю хвилину прогноз каже – без дощів, але ми ж знаємо, як воно буває. Вночі у регіоні від плюс 6 до плюс 11 градусів. Протягом недільного дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс 18 до плюс 22 градусів. Вітер мінливий до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці на Великдень попередньо без дощів. Нічні плюс 11 градусів поступово перетворяться на плюс 21, плюс 21, плюс 22 градуси. Вітер східний, тихий, близько 3 метрів за секунду. На півночі України в останній день тижня буде досить хмарно, місцями з невеликими проясненнями. В нічні години у регіоні плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 23 градуси. Вітер спокійний до 4 метрів за секунду. У південній частині України мінлива хмарність здатна обернутися дощами. Слідкуйте за оновленими прогнозами та краще тримайте поруч парасольку, де про всяк випадок. У нічний час доби тут від плюс 6 до плюс 10 градусів. Зрештою, Великдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві буде доволі теплим. Фіксуватимуть від плюс 19 до плюс 21 градуса. Вітер змінних напрямків 3-4 метри за секунду. На сході України цієї святкової неділі також мінлива хмарність і цілком можливі дощі. В нічні години від плюс 6 до плюс 10 градусів. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові суттєво підвищиться до плюс 21, плюс 22 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 3-4 метри за секунду. І наостанок, велич Великодня полягає не лише у Воскресінні Христовому, а й у відновленні надії та сил для нового життя та відродження. Нехай цей Великдень принесе вам мир, гармонію в душі та щиру радість. Христос Воскрес! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!